Живий ланцюг соборності – це щорічна акція, присвячена Дню Соборності України. Цьогоріч у селі Березівка Тисменицького району живий ланцюг єдності утворили пластуни, які прибули на розколяду. Акція супроводжувалася гаслами «Україна єдина, схід та захід разом». Це є свідченням того, що українці є творцями власної держави. Після утворення живого ланцюга колядники попрямували на літургію до храму. Саме там заколядували для вірян і завершили пластову розколяду. Найкращим вертепом було визначено пластовим керівництвом. Грамотами та кубками нагородили найкращих колядників і віншувальників, а також відзначили найкращий сценарій вертепу. Це неабияк сподобалося маленьким колядникам.
Мені ця розколяда дуже сподобалась. Допомагала нам готуватися наша виховниця.
Організація «Пласт» проводить всебічне патріотичне виховання молоді на засадах християнської моралі.
Пласт в першу чергу займається патріотичним вихованням молоді, і основним законом є любов Бога і України. Пластова розколяда – це перший захід, який пробувався на теренах Івано-Франківської області. Тому можу оцінити його досить високо. Вдалося практично все. Цей захід багато відгуків позитивних отримав. Виховники дуже відгукнулись, особливо частина тоді, коли ми мали молитовне співання в церкві, коли учасники мали можливість поспілкуватись з Отцем і з Богом співаючи. Захід буде мати своє на майбутнє життя. Наступні заходи будуть спрямовані на розвиток пласту і нашого руху на Прикарпатті.
Традиційно з нагоди Дня Соборності України організовують акцію «Ланцюг єднання» в понад 100 населених пунктах України.